Сьогодні в програмі «Єлисаветтградський книговир» спілкуємося з письменником Владиславом Івченком. Нещодавно пан Владислав відвідав Кіровоградщину із серією презентацій своїх книг про найкращого сищика імперії Івана Карповича Підіпригору. Про ці видання, про творчість літературну і журналістську та про шляхи популяризації власних книг говоримо з нашим гостем. Владиславе, жанр детектива вже опрацьовується різними письменниками не одне століття. Вам не страшно було братися за такий вже достатньо досліджений, достатньо опрацьований пласт літератури?
Ні, не боявся, бо, знаєте, ну, насправді так, можна так казати, що все вже написано до нас, але насправді в тому і цікавість цього завдання, в тому і ну, амбітність цієї задачі, щоб знайти щось таке, щось інше. І, ну, мені здається, це вдалося, і тому я, ну, не боявся, що, бо як очі бояться, руки роблять. Нормально, написали, вигадувалося, дуже хороший герой, а герой — це такий він, як локомотив, який тягне, тягне і все, і працювалося, да, були складності, бо сюжетна література, вона вимагає дуже от багато все враховувати, інколи бувало сюжет впирається в якусь стіну. І я день, два, три ламаю голову, ну не можу виплутатися з цього, і якось там починаю щось змінювати, щось якось напружуватися, все. І, ну, але я знаю, що треба дотискати, да, треба не відступити, дотиснути, і якось там потім бінго, блискавка якась в голові так раз, і все. Я розумію, о, так зараз може так, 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 і чудовий оплески, чудовий фінал.
Оскільки у вас написано на історичному матеріалі, це там початок ХХ століття, наскільки уважно, наскільки прискіпливо ви ставилися саме до історичного матеріалу?
Намагався максимально уважно, тобто все перевіряв, щось там могло, я там не пам'ятаю, минулу книгу, коли я написав, то виявилося, що там от мені пише якийсь там спеціаліст по військовому флоту, каже, а от у вас написано, що броненосці були сірі, але от вони на всіх флотах Російської імперії були сірі, а от на Чорноморському флоті були білі. Ну, я кажу, ну, от, ну, такого роду щось може бути. Хоча, звісно, ну, треба розуміти, що це книга така жанрова література, це такий історичний, гумористичний, пригодницький детектив, і тому саме як підручник історії його краще не використовувати. Да? Але як такий спосіб там, пірнути той час, зануритися в той час, я думаю, дуже хорошо. І як книга, яка розповідає про дух часу, це теж така машина часу, купуєш і мандруєш.
Наскільки для вас важлива ідеологічна складова ваших текстів? У нас там є що, ну, порівняння, як до солдатів ставляться в російській армії і там в цісарській армії Австро-Угорщини. Там.
Ну, це саме порівняння, це там воно, це такі фрагменти, які начебто приписують персонажу Івана Карповича, це така пропагандистська література насправді. І то там треба обережно, бо там є кілька таких пасток для читачів, які от думають, що це він таке городить, да? Чи читаєш, ти знаєш, що Івана Карпович, думаєш, що це таке тут відбувається взагалі. Якоїсь такої ідеології, причому ідеології грубої, прямо висловленої, тут у мене немає.
Ви за освітою журналіст.
Ні, я за освітою економіст, але працював 15 років журналістом.
Журналістська і літературна робота. Що між ними однак, що між ними спільно, що між ними різного? Вона якось допомагає вам, от саме, от коли ви вже, ну, взялися?
Частково допомагає. Ну, знаєте, є така точка зору, яку я почув і був такий дуже, дуже, ну, схвильований, що не можна займатися ремісництвом і мистецтвом в більш-менш східній галузі. Тобто, якщо ти лабаєш в кабаку там на гітарі чи на трубі, то не треба тобі займатися музикою, бо не вийде так, що ти сьогодні лабаєш там муркою чи щось, а ввечері ти там якісь там імпровізації фріджазові даєш і все, бо мурка буде з тебе перти. Є така точка зору, і мені казали там навіть знайомі, що кажуть, ну не можна так, що ти письменник і журналіст. Ну, насправді, я якогось такого дискомфорту або якогось конфлікту не відчував. Навпаки, журналістика мене привчила до кількох речей. По-перше, вона навчила мене, ну, позбавила мене бар'єру письма. Я писав дуже багато в газету, там, іноді там були такі номери, які я готував за тиждень 5 шпальт. Тобто, ну, хто працює в газеті, ти розумієш, це досить багато. І зрозуміло, що я вчився писати швидко, да? Вчився писати просто, бо я вважаю, що журналістський текст чітко видно, якщо він написаний складно, значить журналіст або сам не розібрався у темі, або якось непевно себе почуває, і там якісь у нього є проблеми. Тобто, якщо ти розібрався і для тебе все ясно, ти напишеш дуже просто і ясно читачам. І от саме написати просто і ясно я намагаюся і в книжках. І третє, що мене навчила література, це саме така, ну, працелюбність і здатність працювати побагато. Да? Тобто я коли працював в газеті, там, я спочатку працював в газеті, потім вів сайт, був редактором сайту, працював дуже багато в інтернеті, там робив новини і так далі. І я звик, що там, ну, нормально, там робочий день 8-10 годин. І зараз я, коли вже став літератором, я там зранку просипаюся, п'ю каву, сідаю за стол і працюю до вечора. Працюю або як коли вже чувствую, що заморився, або там відчуваю, що там спина болить, чи там очі щось вже не той. Все, тоді я припиняю і якось там, скоріш за все, просто лягаю спати, щоб... Тобто, мені здається, що журналістика мені скоріше дала якихось, ну, допомогла, аніж щось там зіпсувала. Чи...
Кажуть, що батьки прагнуть того, аби їхні діти досягли того, чого не досягли вони самі. Ви в своєму героєві наділили якимись рисами, яких у вас бракує, ви б хотіли бачити в собі?
Ну так, я думаю, ну, звісно, я б хотів мати багато рис, які є у Івана Карповича. Да, і насамперед там його рису такого потягу до нового. Да, тобто він людина, яка дуже любить вчитися і вміє вчитися. Да, тобто він постійно наполягає, хоча він людина без освіти, да, людина він там по походженню селянин і все, але він наполягає, що це дуже важливо у світі, який змінюється, а початок ХХ століття це був світ, який змінювався. Ну, плюс він там він значно більш рішучий, ніж я, да, там він схильний до якихось таких ризикованих дій, да, і схильний до якихось там таких, ну, пригод. І, ну, це, звісно, не те, щоб це він був якоюсь такою мрією, бо я розумію, що кожна людина от призначена для чогось свого, да, але, от, да, є якісь такі риси характеру Івана Карповича, які мені тому, мабуть, і подобаються, що я б, мабуть, мріяв, щоб вони були у мене.
Одна з цих рис, ви казали, що він постійно чомусь навчається. Чому ви особисто навчилися, ну, найостанніше?
Навесні ми з дружиною їздили так на Західну Україну, а в там Чернівці, Кам'янець-Подільський, ну, такий туристичний типу тур був на кілька днів. І я випадково в читалку закачав книгу такого російського астронома Шидловського про зірки. І ця книга викликала в мене, ну, порушила в мені дуже великий інтерес до астрономії, до космології, до астронавтики. І з того часу я вже прочитав, ну, десь біля, ну, десяток, мабуть, научно-популярних книжок на цю тему. Це таке моє велике відкриття. Я зараз там, знаєте, підписався на сайт НАСА, там дивлюся ці фотографії, там перекладаю з англійської ці статті. І от, ну, зрозуміло, що з одного боку це можна сказати, що це якась дурість. Ну, навіщо ти живеш в Сумах, навіщо тобі ті зірки? Да? Ну, думай про те, як заробити гроші тут, а не там. Але з іншого боку, я вважаю, що це дуже важливо, коли у людини є можливість і є прагнення вивчати щось таке, як сказати, можливо, воно і не утилітарне, да? Там, я захоплююся людьми, які там, знаєте, там, не знаю, там, є знавцями там персидської поезії.
Для письменника, для того, хто пише, взагалі для творця, який що-небудь створює, важливо не тільки що створити, а й донести це до глядача, до слухача. Які ви вважаєте на цьому етапі сучасної української літератури, її розвитку, найоптимальніші засоби Популяризації власної творчості?
Насправді шляхів багато. Да? Є, наприклад, Кідрук, який от займається такими коровими бомбардуваннями презентацій. Да? І це круто, він молодець, він доїжджає до тих місць, до яких ніхто не доїжджає. Да, там. І він фактично створює собі читача. І це дуже круто, я дуже поважаю його цю роботу. Там можна по-різному відноситися до його творчості, але от його роботу саме таку культрегерську в плані просування книги, я дуже поважаю. Можна йти шляхом, наприклад, там той же Ірини Карпи, да, тобто конвертувати, ну, спочатку заробити якусь медійну відомість, да, і потім конвертувати її там в прихильність читацьку саме. Да, тобто люди купують книжку, бо Карпа в телебаченні там сидить і все. Тобто Карпа хороша письменниця, вона талановита, вона з дуже добрим почуттям гумору, да, там, і все, але я думаю, що більшість людей купують її хоча б першу книжку саме через її медійну відомість. Да. Є свідомість на кшталт там того ж Андруховича або Жадана, це, або Забужко, це як, ну, як це наше все, там і все. І люди, ну я думаю, що якщо виходить нова книжка там будь-кого з цих перерахованих, люди просто купують, бо ну, це треба, це must. Must buy. Все, ти купуєш, читаєш, і must read, і must buy, і все. Вот. Є такі навпаки, як, наприклад, той же Кокотюха, він, наскільки я розумію, майже не проводить таких зустрічей з читачами, презентацій, ну, мінімально дуже, да? Але він бере тим, що він видає, він дуже багато пише, дуже багато видає. Теж зрозуміло, ну, можливо, там спілкування з читачами не його там сильна риса. Будь ласка, пиши і сказати, що це гірший шлях. Чи, судячи з усього тиражі, з накладів його книг, це теж ефективний досить шлях, і він це робить.
Ви, я так розумію, що, ну, не знаю, чи багато, чи не багато, все-таки їздите, ну, з презентаціями зараз на Кіровоградщині, власне, цим займаєтесь, презентуєте власні книги. Ви зустрічаєтесь з читачами, зустрічаєтеся з журналістами, вони вас про щось розпитують. Наскільки те, що від вас хочуть почути, збігається з тим, що ви хочете сказати?
Ви знаєте, збігається дуже, дуже сильно. І навіть навпаки, навіть інколи я чую якісь питання, над якими не замислювався. І я вже потім хочу, щоб мені їх ще задавали. Да? Тобто, от сьогодні ми були в Піщаному Броді, в аграрному ліцеї, і там дівчинка задала таке дуже, ну, неочікуване для мене питання. От вона сказала, а от там ви не замислювалися от, над тим, чи не може ваша книга нашкодити там якомусь підлітку? А я настільки був очарований, ну, книгою, героєм, що кажу, ой, ви знаєте, не замислювався. Дайте, кажу, я трохи подумаю. Подумав, да ні, кажу, ні, Ні, нормально, і підліток візьме тільки добре звідти, і все буде яке. Тобто я розумію, що туди там люди не бачили живого письменника досить, ну, давно, да, і можливо, і не побачать. Але справа в тому, що зацікавленість є. І коли кажуть, що люди зараз не читають, я думаю, що багато в чому вони не читають через те, що не знають, що письменники – це не ті, що там лежать на кладбищах і треба знати дати їх життя і смерті. Да? А є реально в Україні письменники, які зараз живуть, які зараз пишуть, видаються. І щоб це донести, от наш тур, ми так спеціально, ну, навмисно поїхали по невеличким містами, от по центральній Україні. От ми були в Фастові, були у Вінниці, і от зараз у нас 3 дні аж на Кіровоградщині. Це такий спеціальний тур, тобто туди, де публіка не дуже збалована. І дуже цікаво мені як автору спілкуватися, тим більше, що так вийшло, що я там з літа працював над одною такою досить великою і важливою для мене книгою, і буквально тиждень тому закінчив. Я от майже з літа там практично нікуди не їздив, не виходив. І мені якось вирватися було дуже, я чомусь так з радістю прийняв пропозицію, що поїхати в цей тур, а тут ще люди, які реально зацікавлені. Причому вони не читали жодної моєї книги ще, да, вони вперше чують про мене, але ми так розмовляємо, вони так спочатку з холодком, ну приїхав якийсь там, приїхав жрець, там, знаєте, щось там, ета. Потім ми розмовляємо, розмовляємо, вони так розморожуються, так, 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 і все. І потім вже в кінці ми, ну, класні йдуть питання, я відповідаю, всі сміються, ну, якось весело і дуже такі позитивні враження, дуже позитивні.
Ну, хочеться побажати, аби у вас побільшало позитивних вражень і від спілкування з читачами, і від власної творчості, від того, як її сприймають як професійні критики, так і звичайні читачі. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Це була програма «Єлисаветтградський книговир». У нас в гостях був письменник Владислав Івченко. До нових зустрічей в ефірі улюбленого каналу Кіровоград.